Як обрізати уже саджанці, бачите, чи живці. Пам'ятаєте, ми робили живцювання з волотистої гортензії, тепер їх треба обрізати, щоб формувався більш кущик, щоб не було така якась одна ростуща палка, наприклад, яка може зацвісти, так, а формувався вже великий кущик. Так, дивіться, зараз подивимося. Коренева, бачите? Вони ще зовсім нічим не підживлені. Це я забула пролити, бачите, кепські справи, ну нічого страшного. Я спостерігала, спеціально нічим не підживлювала, чи будуть жовтіти вони, хлорозити, хворіти і ще щось. То скажу, що в принципі нічого. І це добре. Але над кореневою системою треба було все ж таки попрацювати, вони б уже значно більші були б, але мені хотілося подивитися. Так, чому подивитися? Тому що часто, коли хтось саджає е, в простий, а я садила в простий торф для розсади, так, він не підкислений, е, тому що не хотілося, щоб вони попеклися. Буває таке, що вони можуть попектися, а буває ні. Тому я саджала їх в торф для розсади з агроперлітом, тому що сам торф не дуже такий пухкий, і я його додавала, щоб дихали більш корінці волотистої гортензії, бо вони люблять дихати. Бачите, зараз будемо ще й підсипати, тому що корні були, коріннячко було зверху, і нарешті воно там опустилось. Бачите, тонесеньке, поки що не могутнє. Це я робила брунічкою ще самі перші з лютого місяця вони. І ось такі ще маленькі. Тому що мені хотілося побачити, чи будуть хлорозити в простому торфі, чи ні. Мені сподобалось, що ні. Що вони такі, в принципі, живенькі, але, да, пропустила я трошки підлити водичкою. Була трошки зайнята. Ну, нічого. Так, бачите, коріння вилазить. І трошки зараз присипемо і будемо підрізати їх, щоб формувався гарно кущик. Як я буду робити, я обов'язково покажу. У мене живцювання взимку краще виходить, чим весною, тому що, бачите, весною зовсім воно не захотіло, бо я не включила лампу і не було додаткового опалення. І вони, бачите, зовсім не захотіли пускати корінчики, так як пустили ось ці в лютому місяці, в березні місяці. Бачите, тому на наступний раз я буду Точно знати, що треба все ж таки лампа. Я зараз їм вмикаю обов'язково. Ну і якась теплота, тому що вони підгнивають або сохнуть, і їм не вистачило, бачите? А робила я так само. У вологому агроперліті ви бачили, як це відбувалося. Це я буду викидати. Так. Зараз я підсиплю агроперліт, хотіла торфу трошки. Так, я однією рукою буду робити якось так, потім поправлю, щоб прикрити коріння, щоб вона не розпускала свої корінці наверх. Вони, в принципі, вже опустилися на низ, але щось виглядає. Тому я ось так от присипаю, можна присипати торфом. Я повні стаканчики не насипала, спостерігала, як все буде відбуватись, то зараз можу досипати. Досипаю, щоб корінечко дихало, не трамбую я нічим, тому що коріння любить і ловить повітрячко. Так, ось так. Так, це не страшно, це не страшно. Можете ділитися своїми досягненнями. У вас, мабуть, уже там велетні повиростали, а я не дала своїм, щоб були велетні. Але скоро буду давати. Просто хотілося поспостерігати, як вони самі по собі ростуть. Так, ось так чудово. І коріння буде чудово розвиватися, і буде вологе, вологе повітря, хотіла сказати. Агроперліт буде гарно тримати вологу, віддавати рослинці, і буде все чудово. Так, поїхали. Зараз будемо підрізати, обрізати. І, в принципі, залишок, який залишається, ось цей вершечок, можна знову заживцювати, і будуть нові живці. Якщо вони, звісно ж, захочуть прийнятися, пустити коріння. Хочу попробувати інший метод у пісочок, або, в принципі, втикну чисто в агроперліт. Уже ложити не буду, а буду втикати. Так, єсть. Так, вони у мене, бачите, були ось такими маленькими, ось такими. Тут здерев'янілий стовбур є. Тому й обрізати буду по оцю дерев'яну паличку. Ось тут. Так, зараз хочеться ж так з однієї руки, а мабуть, не вийде. Хочу залишати тут два міжвузля. Так, я думаю, ви зрозуміли. Ой-ой-ой.
Так, о, чудово. Інколи хтось робить одне, інколи хтось робить два. Мені потрібно оцей низ чудовий, щоб тут були наступні корінці, коли треба заживцювати. Так, зараз я їх буду вкидати в водичку. І ось так підрізаю. Так, отут не зовсім зручно, тут одне міжвузля добре, а інше таке щось. Воно і буде добре розвиватись. Так, тут взагалі проситься добре одне, але хочу робити на два. Ой, так. Ножки у штатива зламалися. Так, бачите, без листочка, це нічого страшного. Так, зразу я їх кидаю, полежать надовго, на сутки, тому що водички їм все-таки не вистачало. Єдине, зараз поки що я в просто тепло положу, але треба в холодну. Дуже холодну. Тоді вони чудово тургор набирають. Так, і ще один обріжу. Так, і ось, бачите, наполовину здерев'янілий. Це він такий був малесенький. Так, і обрізаємо ось так. Чудово. Так, і вкидаю я у водичку. Так, змочую трошки. Так, водичка, водичка, найдись водичка. Так, намочила агроперліт, все чудово. І тепер спостерігаю. Добре, недобре, як розвиваються. І через тиждень вже будемо працювати з кореневою системою. Уже стартуємо добряче. Я вже поспостерігала. І будемо займатися процесом росту, гарного росту кореневої системи, щоб кущик був чудовий і гарно наростав. Все. Можете ділитися своїми методами, як ви робите, що ви робите, що класного, не класного, що виходить, що не виходить. Так, тому, як завжди, лайк вашим гортензюлечкам. Все.